Вітаю вас, рибаки і рибачки, на каналі Тренер Рибак. Я його засновник та ведучий Іван Кричкин. На календарі десяте жовтня, на годиннику п'ята нуль нуль, а це означає, що в мене з'явилася можливість поїхати на осінню риболовлю з лодки. Їду сьогодні не сам, зі мною дуже цікавий напарник, дворазовий олімпійський чемпіон з плавання. Буде цікаво. Let's go! Вже на річці, на годиннику восьма тридцять ранку. І у нас же клює. Зараз покажу. До речі, це той самий дворазовий олімпійський чемпіон, у якого щось там клюнуло, але риби ми не бачимо.
Ні. Ні.
Зараз він забросить, я вас з ним познайомлю. Сергій Леонідович, доброго ранку.
Доброго ранку. Куріння – це зло.
<laughs> Не можемо не погодитися з цим досвідом життєвим. Друзі, ми зараз стоїмо майже на викаті з річки на лиман. Там ви бачите вхід лиману в річку. Стоїмо десь приблизно метрів за сімсот. Ось так. По закону дозволяється ставати за один кілометр до притоки лиману. Ми не порушуємо, тому десь так і стоїмо. Сьогодні дуже комфортна погода. Сонця прямого нема. Але разом з тим не холодно, вітра немає. Це найголовніше на річці. Ви бачите, що вода дуже спокійна, вітер східний, тому є шанс, що сьогодні буде риба. Закинули вже п'ять вудочок, макушатник, убійця карпа, ви знаєте, це цю оснастку з двома гачками та горохом, убійця карася з пружинкою, убійця карася з пружинкою і відвідний повідець з букетом черв'я. Що з цього всього вийде, скоро побачимо. Друзі, нарешті у нас є якась перша рибка.
Херня, що вже другий день рибалки.
Хоча, якщо бути до кінця чесним, у нас була вже перша таранічка. А тут у нас щось схоже на карасика. Да, дуже гарний карасик, до речі. Я б навіть сказав, непоганий. Тримай. Ми поміняли місце, тому що на першому місці щось за дві години кльово, крім однієї тараньки, нічого не було. Стали трохи вище за течією і взяли такого карасика, до речі, непоганого. На макушатник. Відпускай.
От такий ось карасик, десь грам на чотириста. Непоганий початок. Ну, нарешті у нас нормальна покльовочка. На снасть відвідний поводок з черв'ячком, хробачком. Зацепився дуже гарний карпчук. Я вже це відчуваю в руку.
Я тільки морально можу.
Допомогти. Так, ти головне не пригай, тому що лодка трошки
Ой,
рушиться.
мене там немає дуже часто. Дай.
Зараз, да, я тягну його вже. А куди він ще пішов? Дивись.
Та куди хоче, хай йде. То, то його, блядь, середовище. А він йде до мене.
Ого! Та це хороший коробчук. Тихо, тихо, тихо. Дві секунди, зараз. Ні-ні-ні.
То есть мне...
А у мене ж коротка вудочка. Тихо, тихо, тихо.
Это вообще не хорошо. Это я должен делать.
Давай. Давай, добре. Дві секунди. Зараз я його допоможу підтягнути. Але одна проблема є у нас. Коли ми переходили з місця на місце, у нас <laughs> загубився, загубилася наша... Опа, почав трошки пручатися. Загубився наш садок, тому що я його погано закріпив, і він просто, і він просто у нас відкрутився та, да, та загубився.
Тепер Іван буде тримати його в руках.
Тому у нас є таке відро, але зараз десь буду шукати кукан і садити його на кукан. Дивись, що робить, ну. Слухай, він так тихо, да, клюнув? Удочка два десять, крокодил, двісті сорок гривень в епіцентрі, нова, до речі.
Не, не рекламуй.
Але, але рибі пофіг, яка у вас удочка, скільки вона коштує. Головне, щоб ви правильно зробили снасті, як ми, і буде у вас нормальна рибка. Повідець, до речі, у мене там нуль цілих три міліметри, тому я не дуже форсую. Е, гачок червоний Азура з дуже довгою ногою, а на гачку був букет черв'ячка. Ось така історія. Дивіться, я його підтягнув до лодки, він навіть не пручався, а зараз почав. Трошки пробудився, так? Ми стоїмо на двох якорях, тому лодку нашу круте не, то, не дуже сильно. Був би один якір, то нас би, звісно, тут кидало нормальненько так. Дивись, що робить, ну. Проснувся трошки. Добре. Потягнемо трошки резину.
Та тихо, тихо. Дивіться. Що ви робите? Ну, там, до речі, карп десь кілограма на два з половиною точно є. Залізно. Так, там у нас якір, дивись на якір не виходь.
Хорошо.
Ти за нього що відповідаєш?
Да.
Ти що робить, ну? Тихіше, тихіше, ну. А ми, до речі, хотіли десь через десять хвилин з цього місця уїжджати. Да, Серега?
Угу.
Не дуже гарна ідея. До речі, я так зрозумів. Він же і під лодку пішов.
Сейчас три будет нас кидать.
Та я бачу.
Смотри, не выпадет.
Це нормально, я ж маю, вмію трошки плавати.
А.
Так, я підіймаю, Серега, готовся. Трошки маленький у нас садок, да?
Опа!
Обережненько. Не капай. Так, так і стой. Так, зараз виключаємося і включимо вже, коли його трошки зробимо трошки більше, да?
Да не два, не два, не, це три.
Ну, три, да, десь так. Так, друзі, ми з Серегою зараз споримо. Він каже, що скільки там ваги?
Більше трьох.
Давай, давай, споримо. На що споримо?
На пустую бутылку.
Та ні, на посту не спорю.
Тогда на полную.
Ну, добре, уговорили. Так, у нас наш, наша підсачка важить триста грам. Серега, ніхто не побідив. п'ять шістсот. Мінус триста, ладно, мінус пів кіло. п'ять кілограм.
Какие пять? Ну так что значит никто не победил?
Ну ти казав більше трьох? Ну це ж не п'ять, блін, це трошки більше трьох.
Так. Ні, це більше трьох.
Ладно, зараз будемо фотосесію робити.
Давайте не, не будем.
Ось наш красень. Якщо придивитися, його видно. На жаль, загубили ми садок, тому вимушені прив'язати нашого красеня просто на таку ось вірьовочку. За жабри дуже акуратно, крові не було. На годиннику у нас, друзі, вже дванадцята нуль нуль. Нічого до цього не знімав, тому що знімати, по суті, було нічого. Оце один карась, до цього була одна маленька таранька, навіть її не знімав. І зараз от ми, до речі, хотіли трошки поміняти місце, піти трошки вище за течією, але от клюнув такий п'ятикілограмовий красень. Рибалимо далі. Ось нарешті і Сергій Леонідович що з та розпечатав, так?
Ну, хруст это.
Ага, ну дуже гарний карась.
Ну, такое.
Так, стоп, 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 не витягуй так. Бо ти так уже два карася залишив.
Угу.
Зараз, секундочку. На. Вже так два карася убіжало. Опс. Дуже гарний. Друзі, на годиннику вже пів на третю. Ми змінили вже третє місце, стали ще вище, вище за течією. У нас ще є близько трьох годин чистої ловлі, тому не втрачаємо ні хвилинки. Продовжуємо далі. Ось такою красою завершую сьогоднішній випуск. На годиннику в нас вже шістнадцята десять. Вирішили збиратися вже зараз, тому що риби наловили, задоволення отримали. Піднімається вітер по класиці жанру на Дністрі. Рибалити вже не дуже комфортно. Е, що сказати, працювала снасть краще всього убійця карася з черв'яком. Все інше дуже слабо. Ось такий день, дуже комфортний, дуже цікавий. Дуже гарна риба сьогодні нам подарував е, річка Дністер. Тільки позитивні емоції. Як завжди, друзі, бережіть річку Дністер, відносьтесь до неї з повагою, і вона завжди відповість вам взаємністю. До нових зустрічей, слава Україні, героям слава! Пока-пока.